У, яке красиве старовинне місто! Так багато реагують, коли вперше потрапили до Львова, але об'єкти з різних часів в різних місцях. Доброго дня, всіх вітаю! Львів є дуже старе місто, але не всі об'єкти старі сконцентровані в одному місці. Давайте сьогодні прогуляємося, так би мовити, з машиною часу і побачимо, що де є. Отож, тринадцяте століття або тисяча двісті п'ятдесят шостий рік, перша згадка про Львів.
Я знаходжуся на площі Старий Ринок, звідки починався Старий Львів в тринадцятому столітті. На жаль, тут небагато збереглось, практично нічого не збереглося з тих часів.
Поруч зі старим ринком знаходиться церква Святого Миколая. Вважається, що тут молилися Данило і його син Лев. Але з тої старої церкви залишилися лише хіба що основи та фундаменти. Тоді на бажання Бурундая місто було розібране і потім все відбудовували та ще й не раз перебудовувалося. Але як би то не було, ми можемо собі зачислити, що ми біля пам'ятки, яка ще з тринадцятого століття. Церква є діюча, якщо попасти на богослужіння, коли починається, то можна і побачити її так всередині. Якщо в напрямку від центру пройти далі за Миколаївську церкву, то можна побачити красивий Онуфріївський монастир. Ще з княжих часів, тобто з часу Лева тринадцятого століття, тут оселилися перші монахи. В п'ятнадцятому столітті є згадки про дерев'яний монастир, а в шістнадцятому столітті, як ми тут бачимо з дати, вже виникає вогнетривка версія. Власне, церква і монастир пов'язані з діяльністю Степана Дропана, а потім Івана Федорова. За Дропана виникло книгодрукування, а за Федорова відновилося, хоча в Московії він був п'єрвопечатник, як там вони називають. Також діяльність митрополита Андрея Шептицького пов'язана і багато чого цікавого. Заохочую туди зайти. чотирнадцяте століття. Воно представлено у нас дуже красивою і виразною пам'яткою Вірменської церкви. Іти від, до неї від площі Ринок дуже просто. Ідете вулицею Краківською і попадаєте на вулицю Вірменську. Правда, довкола церкви чотирнадцятого століття, рівно середина чотирнадцятого століття, тисяча триста шістдесят третій рік, обросло багато будівель з пізніших часів. Церква побудована з кам'яних блоків в стилі, характерному для вірмен. Хто був на Кавказі чи в Криму, зразу може зауважити цей стиль. Взагалі дворик дуже колоритний і багато що тут розповідає про вірменську культуру.
Тим більше, що зараз шістдесят років минуло фільму Параджанова «Тіні забутих предків». А тепер п'ятнадцяте століття. Воно в нас гарно представлено Римо-католицькою катедрою, яка ще почалась будувати в чотирнадцятому столітті за Казимира Великого, але будувалася довго і протягом п'ятнадцятого століття. Хоча тут можна побачити на храмі сліди всіх епох. Якщо придивитися пильним оком, то видно готичні вікна, і взагалі під барочним нашаруванням всюди проглядається давня готика. Готика – це стиль тих часів, коли тривали війни. Але бачимо, війни тривають сьогодні, тому теж треба захищатись. шістнадцяте століття. Порохова вежа. Це одна з ліній фортифікацій Львова, і побудована вона рівно всередині шістнадцятого століття. Трошки перейдемо від церковної архітектури до оборонної. Потужні мури, зовнішня лінія оборони показують, що цей об'єкт шістнадцятого століття, хоча леви вже пізніше були доставлені. Також всередині шістнадцятого століття замість старого був побудований новіший арсенал. Він добудований до міських мурів. Коли хтось ходив в реберню, то пам'ятайте, що над вами є склад зброї та амуніції. Не тільки вороги нищили місто Львів. В тисяча п'ятсот двадцять сьомому році сталася наймасштабніша трагедія. Місто Львів вигоріло. Тільки воно почало відбудовуватися в тисяча п'ятсот сімдесятому році, теж була страшна пожежа. Тому архітектури до шістнадцятого століття залишилось мало.
На площі Ринок ми можемо побачити архітектуру від шістнадцятого століття і навіть до наших днів.
Тому прохання не дивуватися, якщо побачите табличку, що це пам'ятка шістнадцятого, дев'ятнадцятого, а навіть двадцятого століття. Кінець шістнадцятого, початок сімнадцятого століття був дуже добрим часом для Львова. Кого цікавлять докладна історія кам'яниць, приїжджайте, я вам про це більше розповім. Ці будинки не просто красиві зовні, вони мають масу своїх історій про тих людей, які в них проживали. А також і зовні їх можна читати, мають латинські сентенції, гербові знаки і масу інших таємниць. Отак поступово ми вже в'їхали в сімнадцяте століття. Вибачте, що не встиг вам завчасно сказати. Ми ще милуємося Ренесансом, але незабаром приходить барокко. Доки далеко не від'їхали, одна з львівських перлин – комплекс Успенської церкви вежі Корняк та кінець шістнадцятого, початок сімнадцятого. Стоп! На цьому красивому місці я хотів всім нагадати, що підтримуємо Сили оборони, підписуємося на канал, ставимо лайки і залишаємо коментарі. Хто це все зробив, я дуже дякую. А тепер продовжуємо далі.
З сімнадцятого століття походить костел Святого Михаїла, давній кармелітський, що стоїть напроти. А також на тій площі можна побачити Королівський арсенал, він теж середина сімнадцятого століття. З другої сторони міста костел Петра і Павла, давній єзуїтський, він початок сімнадцятого століття, так само, як і костел Андрія, який належав колись монахам Бернардинам. А от вісімнадцяте століття нам залишило небагато речей, але дуже вагомі. Один з них – це домініканський костел Божого тіла, зараз церква Євхаристії, який зразу кидається в очі, коли вийти з площі Ринок. Той же самий архітектор побудував і палац Любомирських на площі Ринок десять, де зараз копальня кави і музей етнографії. І одна з визначних перлин Львова – це собор Святого Юра, корона греко-католицької церкви, але трошки треба пройти від центру. дев'ятнадцяте століття. Дуже багато архітектури є на проспекті Свободи і інших вулицях. З початку дев'ятнадцятого століття, з кінця дев'ятнадцятого століття, як ми бачимо Галицьку ощадну касу. А якщо повернутися на площу Ринок, то ратуша з тисяча вісімсот тридцять п'ятого року, бо стара ратуша завалилася в тисяча вісімсот двадцять шостому. Сейм Галичини тисяча вісімсот сімдесят сьомий — вісімдесят перший, а пізніше це передали університету і зараз університет. В дев'ятнадцятому столітті, зокрема, побудовано багато львівських палаців. Один з них кінець дев'ятнадцятого століття – палац Потоцьких. В межах середньовічного міста теж перебудовували будинки, наприклад, красивий будинок Піроку на Вірменській. Ну і, зрозуміло, львівські театри. тисяча вісімсот сорок другий рік театр графа Скарбека, зараз драматичний театр Марії Заньковецької. Ну і завершує дев'ятнадцяте століття перлина Львова, Львівський оперний театр. тисяча вісімсот дев'яносто сьомий, урочисте відкриття було в тисяча дев'ятсотому році. Його кожен бачив, тому що це улюблене місце зустрічі львів'ян, де зустрінемось перед оперним театром. От і приходить двадцяте століття. В двадцятому столітті розквітає бізнес, як і кінець дев'ятнадцятого будується маса офісних, прибуткових, бізнесових будинків. Як і на головній вулиці проспекті Свободи, так і на бічних, і це все далі розповсюджується. Торгово-промислова палата на вулиці Академічній, один з красивіших будинків початку двадцятого століття, і також Львівська сецесія, будинок адвоката Сегала. Сецесія характерна жінками з розпущеним волоссям, квітками, листочками. Її дуже багато як у Львові, так само і в інших містах. В цей час теж будується багато банків, оце Австро-Угорський банк. І люблять наслідувати давні стилі теж. От, наприклад, готику в неоготичний красивий будинок, або костел Святої Єлизавети недалеко вокзалу. Це є неоготика початку двадцятого століття.
Буквально перед Першою світовою війною у Львові досить багато будували в конструктивному стилі. Яскравий приклад є кам'яниця Шпрехера на площі Міцкевича. Це такий великий офісний будинок. Ліворуч будинок теж двадцятого століття, але це будували при іншій державі. За часу Австрії до Першої світової війни дуже багато красивих будинків. Після війни, коли була Друга Річ Посполита, будували вже поскромніше. Це не тільки тут у нас, але такі тренди були в цілому е, світі. І не тільки житлові будинки, офісні будинки теж не визначалися такою красою. Об'єднання профспілок – це друга кам'яниця Шпрехера, побудована за часу Польщі на проспекті Шевченка. Радянська епоха почалася зі сталінського ампіру, як тут бачимо, але потім взагалі в архітектурі було мало цікавого. Напроти цього будинку бачимо цирк, теж побудований в радянські часи. Ну і недалеко оперного театру є готель «Львів». Правда, реконструйований, ремонтований вже в наші часи. Замикає двадцяте століття незалежна українська держава. Бачимо реконструкції певних історичних будівель, як оборонної вежі, хоча в архітектурі якихось проривів не зроблено. Тут ще одна реконструкція кінця двадцятого століття. Про двадцять перше говорити ще досить рано, але вже дещо можна. З другої сторони площі Міцкевича маємо будинок кінця двадцятого століття і початку двадцять першого століття. Судити не беруся, розробіть це самі.
Я запрошую всіх до Львова, щоб порівняти кожне століття і побачити, що є тут цінного. Підтримуйте завжди сили самооборони і подорожуйте. Всім дякую за увагу.